Якою ціною давалось мені вживання? Та, звісно, великою. Втрачені двадцять два роки, період мого вживання, на здоров'я вплинуло. Так само на відносини, відносини з батьками, сімейні відносини, які були в мене. Але вживання все в мене забрало. Так само проблеми із законом, позбавлення місць свободи і постійні борги, проблеми. Та й взагалі втратив сам себе. Реабілітація, реабілітація, вона повернула мені відносини з людьми, повернула мені взагалі погляд на життя, повернула мені те, що я втрачав багатьма роками. Відновлюю так само здоров'я, своє мислення і йду вперед. І щиро вірю, що все краще тільки попереду.